Достукатись до місцевої влади прагнуть мешканці аварійного будинку в Миколаєві. Два роки тому ворожа ракета С триста розірвалася під фундаментом їхнього житлового будинку. Дім вистояв, втім люди досі не можуть повернутися до своїх квартир, бо весь цей час тривають численні експертизи, оцінки завданої шкоди, тендери. В результаті грошей у бюджеті міста на відбудову під'їзду так і не знайшлося. Як місцеві поневіряються по чужих хатах та чи зможуть повернутися додому взагалі, дізнавалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
В час десять прилетел,
О першій десять прилетіло, все посипалося, я думав, і панелі впадуть. Все пробите було, все продірявлене разом з подушками, і шафа, і одяг.
и шифонер, и одежду.
Борис пригадує ніч, коли балістична ракета росіян розірвалась поряд з його квартирою. Він дивом вижив, хоча й опинився заблокованим у помешканні.
Окна нет. На меня и арматура, и что-то
Вікна немає, на мене летіло все, і арматура, і скло, і рами, летіло все. І те, що на вулиці знаходилось, і від будинку, і від лоджії. Двері були заблоковані, я їх не міг відчинити, а стрибати надто високо, вже вік не той. Двері були заблоковані, їх рятувальники вирізали.
спасатели вырезали.
Анжеліка працює медсестрою в місцевій лікарні. Останні два роки жінка, як і всі мешканці сорока квартир цього під'їзду, змушена винаймати житло.
Проживала на третьому поверсі. Ось. На момент е, зриву мене, к щастю, не було вдома. Була моя мати, якій вісімдесят років. Е, постраждали ми добре. На даний момент нам нема де жити, ми знімаємо квартиру. У мене двоє дітей, мати повнолітня, я інвалід. Хоч і працюю, але це дуже важко знімати квартиру і оплачувати і за зйом, і за проживання.
Після вибуху під'їзд будинку визнали аварійним. Всі комунікації в ньому відключили, а мешканців відселили. Людям таки запропонували житло, однак воно їх не влаштувало.
У нас є дитячі садочки заброшені, у нас є е, спортивні е, зали, ось там ми вас розташуємо. Ось уже два роки пройшло. І ми всі, за його словами, могли б жити в цих спортивних залах і в дитячих садочках. Тому е, ми всі, звичайно, не погодились на це. Кожен живе на квартирі. Деякі міняють, вже поміняли по шість, по сім разів.
В ніч обстрілу Тетяна з чоловіком теж були вдома. Коли прилетіла ракета, подружжя спало.
Засипало нас, завалило. На мене впало окно, перебило ногу. Мужа порізало голову, живот.
Жінка написала кілька колективних листів до представників міської влади.
Я їздила сама лічно, до всіх письмо писала в міську раду, в Ж К Х.
Зверталися, дали відповідь, коштів нема. В одному листі написано п'ятнадцять мільйонів міська рада, а в другому листі шістнадцять мільйонів, навіть не согласовано.
У департаменті Ж К Г кажуть, провели обстеження, яке доводить, що будинок підлягає відновленню. Однак відповідний кошторис через технічні складнощі був готовий тільки наприкінці двадцять третього року.
Важкий будинок для проєктування. Відповідно, відповідно, в кінці двадцять третього року ми отримали проєкт з експертизою. Вартість, згідно експертного висновку, склала близько сімнадцяти мільйонів.
Згодом провели кілька тендерів, та жоден підрядник не погодився взятись за роботи.
І зразу треба сказати, що, на жаль, ситуація з фінансуванням в нас не змінювалась, тобто в нас е, цей будинок не забезпечено фінансуванням. Тобто ми проводили закупівлю на очікувану вартість без фінансування і, відповідно, ну, навіть по сьогоднішній день ми поки що такого фінансування не маємо.
Зрештою, потенційного підрядника таки вдалося знайти, але проблема з виділенням коштів на ремонт залишається. Тож у департаменті планують укласти договір, що дозволить виконувати роботи поетапно, відповідно до надходження коштів саме на цей будинок. На тепер в Миколаєві таких поруйнованих російськими обстрілами багатоповерхівок близько двадцяти. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА» для підсумків «Єдині головне».